Згідно рішення Вищого господарського суду, приміщення по вулиці Домбровського, тридцять вісім є власністю територіальної громади.
Йдуться відповідно до документів. Тому що чим більше зараз говорити, що буде робитися.
Відтак громадській організації з назвою «Фонд соціального захисту інвалідів» забороняється розпоряджатися цим приміщенням.
Деякий час
За словами депутатів, від такого господарювання обласний бюджет щороку втрачав понад мільйон гривень.
В зв'язку з тим, що там знаходиться певна громадська організація, зауважую, громадська організація людей з обмеженими можливостями, на цю тему почались е, спекуляції. Я уточню, що орендна плата, сьогодні ніхто не збирається з приміщення виселяти громадську організацію. Йдеться виключно, що вони здають в оренду комерційним структурам приміщення, гроші потрапляють все на їх рахунок, і територіальна громада не розуміє, куди йдуть гроші від оренди приміщень територіальної громади.
Депутати ще раз наголошують, людей з обмеженими можливостями ніхто виселяти з їх приміщень не збирається і просять не спекулювати на цій темі.
конкретних деталей дій відносно даного приміщення.
Що вони орендують, куди сплачують, теж невідомо.
Так само не може йти мова і про приватизацію будівлі.
Чи мають сплачувати до обласної.
Я, як депутат Житомирської обласної ради, як голова постійної комісії, зареєстрував проект рішення, в якому зазначені такі дуже важливі пункти. Два. Перше. Заборонити приватизацію приміщень комунальної власності за адресою міста Житомир, вулиця Домбровського, тридцять вісім. Друге. Встановити відрахування від доходів оренди приміщення комунальної власності за адресою міста Житомир, вулиця Домбровського, тридцять вісім в розмірі тридцять відсотків на підтримку заходів громадських організацій, що займаються соціальним захистом та реабілітацією інвалідів Житомирської області за погодженням з постійною комісією обласної ради з питань бюджету і комунальної власності. Такими пунктами ми унеможливлюємо будь-які спекуляції на тему, що хтось хоче продати, купити дане приміщення.
Насамперед депутати хочуть упорядкувати приміщення комунальної власності, стан якого
Нам теж цікаво запит.
Сегодняшний день большая потребность в створенні рабочих мест для.
нині наближений до критичного. З розумінням до рішення суду ставляться і представники організацій, присутні на прес-конференції.
Ну вот, насколько я прослышал информацию, то, что предлагается, в принципе, оно для громадских организаций интересно. Вот этих тридцать процентов на развитие громадских организаций под конкретные проекты. Этого мы не имели до сих пор, хотя этим должен был заниматься фонд социального захисту инвалидов, державный фонд. На это должны были выделяться деньги. Но вот лично наша громадская организация и предприятие за десять лет мы ни разу не смогли воспользоваться такой льготой.
Група депутатів та працівників обласної ради направила до громадської організації «Фонд соціального захисту інвалідів» лист прохання, відповідь на який чекають і досі. План подальших дій депутати узгодять у четвер, коли відбудеться засідання профільної постійної комісії.
Тому і обласної ради стоїть зараз задача.